Медвежий горіх, який в цьому році якби врожай є і загрузка, 2 роки стояли ці медвежі горіхи, горіха не було, але є отакі, ну, мілкі вони. О. Багато мілких. А є дерево, яке одне дерево. Одне дерево. Ну, не тільки одне дерево, це нова, як би сказати, форма. Там одне в мене зареєстроване є, крупноплідний. Це в цьому році він за скільки років, ну, є горіх на ньому, але менше горіха. Я вже так думав, щоб він цей перекурив хоч і рік, щоб прирости на ньому були, щоб взяти черенка хорошого, а то він постійно грузиться, горіхи великі, тягнуть на себе всі сили росту. В цьому році він пішов наростити масу, пішов на перекур трохи. Но знайшов ще, ну, я її давно знайшов, але в цьому році вона дала теж урожай хороший і отакий крупний горіх. Якби рівняти його, навіть можна порівняти, з чим порівняти фундук зараз. Візьмемо фундук морозівський, от три. Це не з самих мілких, але і не з самих крупних. От, якщо його так порівняти, то все, морозівський, Кавказ. Я ж кажу, це не самі крупні і не самі мілкі, це середній горіх. І медвежий горіх, який якби по крупності, так, щоб зрівняти з фундуком. Отакі медвежі. Важити. Попадали. Важити не буду. Ну, його видно, якщо. Чи може тут темно. Отакий крупняк. Тобто ще одна форма. Получилася медвежого горіха. Вони один в один, вони не так, що там аж є мільчі, ну в основному от з одного дерева всі такі крупні.
Крупнющий медвежий, ще одна форма. Ну і вони хороші, це я їх лишив. В продажі їх немає, тому що хочу в цьому році ще зробити масло з медвежого. А вони хорошо б'ються, тому що мелкі підуть на посів. Посів цього всього. А ці хорошо б'ються, бо нема такої ще машинки, щоб це, може, хто підскаже, як його, щоб швидше бити. Тому що і молотком, і там в тисках так приспособилися, наче так, щоб менше нагрузки було на руки. Довго його бити. І якщо вийде в цьому році, щоб видавити масло. В тому році робили масло, то всім сподобалося, хто пробував це масло, всім дуже сподобалось масло з медвежого. То в цьому році попробую ще. І от такі крупнющі. Всього є ще. І є ще ось в мішку теж окремо, теж крупний. Ну він круглий. Цей горіх. Це два таких, які падають із горіха, не треба його перебирати. Не треба. А отакі крупняки. Той, звісно, більший, але цей стабільно він такий форми круглої і хорошо б'ється. Оце я такі відбираю, щоб десь з мішочок перебити на масло. І попробувати з цього медвежого горіха зробити масло. Така ще одна нова виклюнулася крупноплідна форма медвежого горіха.